В нас просто рахують. Просто рахують переселенців, все, так, ми порахували їх стільки, і ми їм видали стільки тих макарон, стільки цукру, стільки та гречки, якщо видали, там, стільки наборів, тут ООН дало, тут Червоний Хрест дало, тут благодійники дали, ми всі, тут Гудок дав, ми всі відчиталися, все красиво, витратили стільки-то, стільки-то мільйонів, але вдумчивого аналізу до сьогодні ми не маємо. Ні Туки з Фейсбуку, ніхто їх не робив, але роблять вони великі заяви, що багато людей повертається. Звісно, є люди, які повертаються, звісно, є люди, які намагаються повернутися, але Росія їх не чекає. Зараз тільки один шлях повернутися на окуповані території – це через Шереметьєво. Але наскільки мені відомо, і я знаю це не просто там 80-90%, я знаю приклади наших людей, які приїхали там, наговорювали на нашу країну всяку-всяку всячину, а їм відповіли ось таке: з територіями вже зрозуміло що, а з вами, з людьми на тих територіях не зрозуміло. Тому повертайтеся, їдьте або на Україну, або на Білорусь, або в Європу, звільняйте Шереметьєво, і вони повертаються. Наскільки я чув, що той, хто говорить, що він намагається повернутися додому на окуповану територію, тим найчастіше відмовляють. Якщо людина говорить, що він поїде там за Урал, там в Сибір, <laughs> там, де росіяни навіть не живуть, то, можливо, тих і пропускають на цю територію. І по оцінкам десь від 10 до 20% людей, які намагаються проникнути в Росію, а потім повернутися додому, тільки проходять цей бар'єр, фільтраційний бар'єр. Навіть про цей фільтраційний бар'єр вже говорять Z-блогери, там, воєнкори, які чітко зазначають, що воно є. Це не українська пропаганда, так воно і є. І це відлякує, і це надає нову інформацію для тих людей, які думають, що Росія принесе якісь там плюшки. Нічого Росія не збирається принести, вона приносить тільки смерть, пот і сльози. Така, я думаю, ситуація з тими з переселенцями. Тому я не вірю прям 150 тисяч приїхало, 200 тисяч, 300 тисяч. Хто це рахував? Хто надавав таку інформацію? Да? Я думаю, що деякі просто ловлять хайп. Да? Там минули ті, хто там або депутати, або минулі посадовці намагаються показати, як вони в чомусь розбираються. Але ми ж того ж, як мені розповідали працівники Луганської ОДА, в той час, коли Тука був головою ВЦА, він іноді приїжджав в п'ятницю, збирав нараду, а потім говорив: ну, давайте робочого класного тижня вам. І десь кудись знову від'їжджав. Це було, ну і ці заяви Туки в тому ж режимі, да? Потрібно ж погружатися в це питання, потрібно знати це питання. А в нас є багато експертів по всім питанням, які щось чули, аби про них розказали, аби показали по телебаченню.
Щодо
Я хочу, оскільки ти вже почав про це говорити, ми давно знайомі, тому на ти, я вибачаюсь.
Так. Нічого, ну ми давно знайомі, давайте не будемо, ви давно знайомі, ми спілкуємось 20 років.
Так от, може, не всі люди знають, тому треба прочитати. Ось пан Тука, який був керівником Луганської обладміністрації, він був тоді дуже таким вагомою людиною, дуже популярною, медійною людиною, шановною. Він же ж колись був відомий волонтер. Взагалі, я пам'ятаю, як коли його призначили, була навіть така ейфорія, вважали, що Тука буде. Ну, насправді, це ковток свіжого повітря, це людина з середовища активістів, з середовища волонтерів. І ось пан Тука пише, що майже 99 біженців, з якими я спілкувався, 99, ого, відсотків, 99% біженців, з якими я спілкувався, з ким ти спілкуєшся, Тука, повертаються на окуповані території. Ну це взагалі жах. Да? Чому так величезну таку кількість? І інша скандальна заява – це допис народного депутата України Максима Ткаченка про те, що близько 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися вже на тимчасово окуповані території. А в окремих публікаціях навіть називалася цифра 400 тисяч. Мені здається, це велике перебільшення, але, можливо, помиляюсь. Як ти оцінюєш ці цифри? І головне, а для кого? Ну, я знаю відповідь, але мені цікаво, щоб це ти про це проговорив. Для кого Росія, так як кажуть на Росії, відновлює, наприклад, Маріуполь? Для кого? Кого туди заселяють? Чи цих людей, які є мешканцями, чи були мешканцями будинків зруйнованих? Вони ж на кістках, на бетоні, змішаному з кров'ю та рештками людей, будують нові будинки. І навіть не кажучи про моральний бік цього питання, для кого будують?
Ну, давайте скажемо так. На початку деякі поверталися, да, цим складним шляхом через Європу, да? Щоб ви розуміли, цей складний шлях коштує не дуже дешево. Ось ці мої знайомі продали автомобіль, газель, щоб проїхати весь цей шлях. Це потрібно спочатку переїхати в Польщу, з Польщі в Білорусь, в Білорусі вже літаком до Шереметьєва, да? А потім вже вони роблять назад. Це не так і дешево. Ну, це коштує десь під 1000 євро може коштувати. Плюс там десь переночувати, десь поїсти і так далі. На першому етапі люди приїжджали. І росіяни побачили, що люди повертаються додому, і не просто повертаються, а теж українці, да? Вони звикли приходити до влади і требувати своє.
Віддайте, відбудуйте і так далі. І вони зрозуміли, що а навіщо їм оці бунтарі українці? Хоч вони і рускоязичні, хоч вони і проросійські, але це все одно українці. Вони бунтівні, вони так спокійно не будуть сидіти на попі ровно і чекати, поки Путін там халабуду їм побудує. Вони почали щось вимагати. Я думаю, що тоді росіяни перекрили цей шлях, вони перекрили. Я сказав, що тільки пускають ті, хто їде туди десь за Урал. А будують вони для кого? Щоб замістити населення, да? Чому? Тому що коли ми прийдемо звільняти територію, да, там, військовим шляхом, не військовим шляхом, там вже були ті люди, ми це бачили в Криму, до речі, да? Скільки приїхало туди нових росіян в Крим? Які сказали, а в Криму краще жити, там тепліше, там туди-сюди. І їхали, їхали, і їхали росіяни, і Росія надавала допомогу, щоб вони туди переселялися, щоб замістити одних людей на інших, навіть одних російськомовних на інших російськомовних.
А більш лояльних.
Лояльних російсько, а можливо не російськомовних, можливо бурятів, можливо татарів, можливо там чеченців. Ми ж тільки чуємо, що там якийсь конфлікт в Донецьку з чеченцями, з бізнесменами вже чеченцями, да? Вони там відкривають бізнеси, вони там осідають, вони там вже працюють, вони там вже захоплюють і заміщають місцеве населення. Якщо хтось пам'ятає, 22-й рік, коли нагніталося, що Україна буде наступати на Донецьк, що ми бачили? Багато автобусів, які вивезли донечан на Росію, туди подалі, подалі, разом з дітьми, і залишалися пусті квартири. А зараз в цих квартирах ми бачимо, як заселяються нові руські. Або нові донецькі, я не знаю. Хоча це нові руські. Я знаю, там мої друзі продають квартири в Луганську вже більш за менш пристойну ціну. Кому? Новим руським. І там можна купувати, ну, як мені друг сказав, по-перше, можна продавати, якщо тільки ти громадянин Росії, і можна купувати, якщо тільки ти громадянин Росії. А як може наша людина, навіть якщо вона з грошами, повернутися туди, вона ж не є ще громадянином Росії, їй скажуть відворот-поворот, до відзення. Твоєї квартири немає, або ще щось, або вона захоплена, тебе не було. І ми ж пам'ятаємо, постійно, постійно проходили ці рейди. Ці рейди по займанню квартир, які були пусті. Мого друга там в Луганську вже живуть депутати Луганської республіки жили, а потім інші, інші, інші. Постійно хтось проживав в його домі. Ми бачимо, як Росія спокон віков займалася одним тим же. Вона заміщувала населення. І сьогодні на окупованих територіях вже, на мій погляд, Ну, до 50, можливо, відсотків вже заміщене населення. Бо військові, які там воюють, вони намагаються залишитись в Україні, бо вони не бачили такого гарного життя, бо вони жили в більш негарних умовах, і в нас більш-менш навіть погода, навіть клімат краще, ніж в них, де вони були, де вони жили. Тому процес заміщення проходить, і кожен рік, кожен день того, що вона окупована, ми побачимо інший народ, інших людей, інших, ну, в лапках донеччан. А це просто нові русські, я б так сказав.
Я б хотіла ще, щоб ти прокоментував оцю заяву пані Верещук. Ось вона відкидає. Так, зрозуміло, що росіяни будують нові будинки не для українців. Багато є прикладів того, як маріупольці, які сподівалися, що саме на тому місці, де був зруйнований їх будинок, будується новий, вони сподівалися, ну я ж тут жив, то, мабуть, збудують і мене туди поселять. А виявилося, що цей будинок новий для нових людей. Це мені нагадує, як ти слушно згадав Крим. В Криму в будинки, звідки переселили кримських татар, старі кримсько-татарські будинки, ще з теплими речами, бо люди речі не змогли забрати. Кого вселили? Оцих лояльних до НКВД чи родини, прямо родини НКВДістів.
Так.
І саме це і є <coughs> ці люди або їх нащадки, ті люди, які казали, а нам хоч камні з неба, Крим – це Росія, бо їх, звідки вони там взялися? Якщо колупатися в родословні, виявляється, що ці люди були злочинцями чи родичами злочинців. Це люди, які приймали, їх родичі, їх батьки, приймали участь в злочинах, людожерських злочинах Сталіна.
Так.
Потім їх Сталін за лояльність населив їм і Крим, а потім ми чуємо від кримчан, а ми не українці, нам хоч камні з неба. Те саме відбувається і в Маріуполі, бо ти слушно говориш про те, що навіть ті, які не лояльні до України, вони все одно звикли мати свободи, звикли мати права, в тому ж таки Маріуполі. І коли такі люди повертаються в окупований Маріуполь, сподіваючись, що їм дадуть жити якесь житло, замість того, щоб в них зруйнували, вони йдуть качати права, як то кажуть, і чують дулю з маком, бо Росії вигідно в цей Маріуполь заселити людей, які є дуже слухняними, які звикли бути рабами, не мати прав, і вони не потребують навіть.